Корвалол – це лікарський засіб, а не алкогольний напій. Так, у краплях є етиловий спирт, як допоміжна речовина, але вона в терапевтичній дозі. Він не створює стану алкогольного сп'яніння. Тому говорити, що прийом корвалолу є вживанням алкоголю, це просто повний бред, це помилка. Реальна проблема в іншому. Одразу після прийому таких крапель у ротовій порожнині певний час залишаються сліди етанолу. А алкотестер, наприклад, драгер, може побачити саме ці залишки, а не реальний стан організму, і показати завищений результат. Тобто результат на місці зупинки ніколи не відображає реальний стан. А це є технічний ефект. Алкоголь в роті після вживання лікарських препаратів. Що важливо з точки зору права? Відкриваємо інструкцію до корвалолу. Як правило, там немає прямої заборони керувати автомобілем. Там зазвичай сформульовано рекомендацію бути обережним або утриматися від керування, оскільки препарат може впливати на увагу та швидкість реакції. Тобто це попередження виробника про ризики, а не автоматична заборона керування. І тим більше це не може вважатися доказом алкогольного сп'яніння. Зрозумійте це. Далі про дії поліції. Якщо вас перевірили на місці і прилад показав алкоголь, а ви знаєте, що алкоголь не приймали, а приймали корвалол, ваша правильна позиція проста. Чітко заявити про незгоду з результатом і наполягати на медичному огляді в закладі охорони здоров'я. Саме медичний огляд має встановити, чи є стан сп'яніння або перебування під впливом речовин, препаратів, які знижують увагу та швидкість реакції, а не лише якийсь там огляд на приладі драгер, алкотестер одразу після вживання крапель корвалолу. Корвалол не алкоголь. Тому в ситуаціях, якщо ви в таку ситуацію потрапили, спокійно фіксуйте, що ви не згодні з показником, і вимагайте проведення огляду в лікарні згідно встановленої процедури. Якщо ж поліція порушила процедуру і, незважаючи на те, що ви вимагали огляду в лікарні, все ж таки обмежились оглядом на приладі драгер на місці зупинки, то це проблема поліції. Тому що вона повинна знати чинне законодавство, а ви, а не ви замість поліції. Чим більше поліція зробить помилок, тим легше буде е, закрити цю справу в суді. Тому е, немає приводу для відчаю, завжди можна звертатися до фахових профільних адвокатів і отримати належну консультацію та належну відповідну правову допомогу.